Так.
Його думки. І чую твої, Артеме. Ти можеш читати думки простим дотиком?
З ним не так. Ми можемо говорити на відстані. Він особливий. Його всиновили давно.
Так он чому ти особливий, Артеме? Це вони змінили тебе, щоб зрозуміти нас.
Що за цими дверима? Ти не чуєш? Тебе кликали. Я чую. Відчини.
Завжди, но, десь я. Це ж одна із замкнених брам Д шість. Кодовий замок. Що там усередині?
Мої! Мої! Вони там! Вони сплять!
Та це ж... Це ж... Поглянь, вони в сплячці. Він не сам.
Я мушу їх розбудити! Їм пора жити!
Нам усім зараз туди. Якщо зможемо, відчинимо тобі двері.
Там смерть поруч, довкола, але я мушу, інакше залишусь сам назавжди.
Допоможи нам, і ми допоможемо тобі.
Я зроблю, що треба. Я мушу їх розбудити.
Щось придумаємо.
Жвавіше, мухи сонні!
Полковнику, відчиніть нам браму в кінці лінії Д шість на ботанічний сад. У вас є код?
Усі коди Д шість у мене є, але не можу нічого обіцяти.
Доведеться. Тоді він виручить нас у полісі.
Отже, беріть його із собою і дорогою все розкажете. Якщо переконаєте мене, відчиню. За мною!
Це мельник такий чи що? А, бляха, удачно я.
Він не єдиний, не останній. Я розумію його захват і бажання якнайшвидше дістатися до своїх, звільнити і пробудити їх. Але він погодився трішки почекати. Спочатку він спробує допомогти нам. Якщо ми встигнемо на конференцію, Чорний зможе відкрити для нас думки Москвина або самого Корбута. І, можливо, змусить їх зупинити це божевілля. Це наш останній шанс.
Артем, про Октябрьську ми довідалися від хана і заявили протест Москвіну. Але той нічого і не заперечував. Мовляв, на щастя, поруч з Октябрьською проходило навчання їх санітарної роти. І пішовши на жертви, спалах епідемії вдалося заглушити у зародку. А інакше вона б охопила усе metro. Що на це скажеш? Так і я вчинив би.
Але ж агент червоних поцупив контейнер з вірусом із Д шість перед епідемією на Октябрській.
І що? Окрім Артема, живих свідків немає. І хто повірить ордену? Адже Д шість у наших руках. А якщо це ми випустили вірус?
Червоні атакували Ганзу. Ми можемо змусити Москвина визнати.
Нічого ми не можемо. Ми не армія. У нас на все metro сотні бійців не назбирається. Так, Москвин готувався до війни, але після пропозиції Полісу про розподіл майна Д шість він може щиро бажати миру. І ми зобов'язані добитися підписання угоди.
Москвин! Яка різниця, чого він бажає? Він маріонетка Корбута. Доки Москвин говорить, Д шість оточують спецпризначенці Корбута. Цю угоду ви скріпите своєю кров'ю.
А що, є ліпші ідеї? Притягли сюди цю мавпу. Що тепер? Бесіду скінчено. Прямуємо до зали ради. За мною.
Полковнику, дозвольте доповісти.
Відставити. Усім силам ордену в Д шість. Повна бойова готовність. Корнієв нехай береться до... Ну, він знає. Тільки пронесло.
Е, Рейх це в нас комуняки, хто іще?
І на завершення офіційної частини слово надається лідеру червоної лінії товаришу Москвину. Товариші, я не побоюся цього слова, друзі. Ми також вважаємо...
Готуйся, Артеме. Тримайся поруч з малюком.
Хай буде мир в ім'я наших дітей.
Ви брешете!
Ура, товариш!
Хан! Здурів!
Я знаю, що роблю. Просто повір, хоч раз!
Ви хто такий? Охороно! Виведіть його звідси!
Рейнджери, відставити!
Артеме, малюше, ваш вихід!
Товаришу Москвин, ви повинні мене підтримати. Інакше можуть виплисти деякі незручні подробиці смерті вашого брата. Ваш брат казав про необхідність усунути загрозу, що походила від вас.
Що? Яку загрозу? Ми ж брати!
Він думає, що ви заздрите йому і боїтеся за свою владу.
Клепки розгубив? Зовсім вже? Ну, зараз я йому все скажу.
Боюся, словами удар вже не відвести. Треба його випередити.
Корбут його з самого початку любив уже.
Максимчику, який же я радий, що ми з тобою помирилися через таку дурницю. Ну, хильнемо.
Хильнемо, брате.
Отрута, конечно. Так бігом подіяло нормально.
Що?
Мовчиш. Що дивишся на мене очима своїми чесними? Сам ти винен. Хто хотів мене прибрати? Корбут тебе здав. А тепер мене за яйця тримає. Через тебе! Пробач. Пробач мені, Андрійку.
Алло.
Немає мені прощення. А ти все одно. Пробач.
А, це все.
Ай. Що це? Що було? Я... Я вголос? Отже так. І мені щось підсипали. Як братові. Так. Отруїли. Брата свого. Але Корбут. Я ідіот. Думав, він врятувати мене хотів. А він так владу взяв. За горло мене вхопив. І зараз десь шість штурмує. А там вірус цей. І якщо він цей вірус захопить, кінець.
Де вообще мистійці?
Але ж ви керівник, накажіть!
Відкличте війська, чи хоча б затримайте. Виграйте час для угоди.
Тут усе ясно. Швидше! На вокзал! Де шість ми не віддамо. За мною!
Ух ти. Тічі всі. А, то на охрану, напевно.
Якщо ви програєте, то стане погано усім. Тоді я маю врятувати своїх. Ти хороший, Артеме.
Та не дуже.
Він пішов. Він зробив, що міг, і пішов. До своїх. Я не можу його за це осуджувати. Залишки людства добивають одне одного в останній битві. Це не його війна. Я сподіваюся, він зміг пробачити нам. Мені. За те, що ми зробили з його братами і сестрами, з його матір'ю і батьком.
Ой, о. Бляха. Патронів не так то багато. А, мені сюди не можна, поняв.
Ну що ж, почалося. Наступають з трьох напрямків. Бійці, хлопці, не буду довго говорити. Усі ви професіонали, і кожен із вас вартує п'ятьох червоних. Тож просто виконуйте свою роботу, як ви виконували її завжди. І ми переможемо. Спарта! До бою! Спарта!
Васа!
Сапери!
Там возитися! Гайда сюди! Перевірте спорядження.
Ага, вони тут закрили.
Готуйсь!
Я вперед піти не можу. Якби їм світлом харю світили би. Залізо. І бляха, муха. Так. Мене. Де?
Артеме, живий! Контузило! Винесіть його звідси! Три.
Так я всіх рубай. Бляха, ціла нема. Алло. Не, не. Та назад мене. Назад.
Треба відходити! Нас обстрілюють з обох боків! Відступаймо!
Поранені! Та доки тих витягнуть, у нас ще стільки ж нових з'явиться.
Ні-ні-ні.
Триматися! Доки не витягнуть всіх до єдиного! Вогонь! Вогонь!
Чо вийти з гри? Ні. Так, може тут забрати?
Треба відходити! Нас обстрілюють з обох боків! Відступаймо!
Спочатку поранені! Та доки тих витягнуть, у нас ще стільки ж нових з'явиться. Триматися! Доки не витягнуть всіх до єдиного! Вогонь! Вогонь!
Конфетки і мандаринчики. Ми слухняні хлопчики того що. Мгм. Танки?
Танки! На дальній платформі!
Зараза! Артем! Подбай про танки, доки вони нас усіх не поклали!
Снайпа?
Давай!
Як про них дбати, так скажу. А, то чим стріляти, я понял, понял. Чекай, е, так. Перший раз зі снайпи стріляю. Нормально я колеса зробив, йоу. Йоу.
Молодчина, Артем! Без танків ми їх швидко знищимо!
Відходять! Вони відходять!
Все.
Перемога за нами!
Відбилися! Хлопці, ми відбилися! З рейнджерами не жартуй!
Увага! Вони ще не виснажились! Сержанте, доповідайте.
Комбате, ми витягли поранених! Наші бійці супроводжують їх до пункту евакуації!
Чудово! Перегрупуватися! Зараз знову попхаються! Є!
А мені до вас сюди. О. Завали свою їбліще, чурка. Будь ласка. А.
Просто м'ясо. Все? Ще патрон? Бляха. Бляха, таких снарядів більше нема. Придеться дробашом. Походу я не на тому напрямку став. Спочатку цей наступ. Йо-моє. Короче, я понял.
Е, ага.
Добивайте! Добивайте! Ну ось, здається, пора. Хлопці, гадав, до цього не дійде, але дійшло. Комплекс заміновано. Наказ я віддав ще в полісі. Д шість нам не втримати, це вже зрозуміло. Лишається підірвати.
Ясно, командире. Двом смертям не бувати, а однієї не минути.
А це ще що? Дідько, невже знову?
Йоу.
Зайняти приміщення! Перекрити входи! Обережно!
Досить, Кириле. Тут же лише мертві спартанці. Ніби ксерксом себе відчуваю. Яка безглузда витрата людського матеріалу. І заради чого? Дурна упертість. Та годі, революція все спише. О, кого я бачу? Цілий полковник Мельник. Вибачте, майже цілий.
Артеме, час настав.
А тут хто у нас? А, пруткий юнак. Аго, рятівнику metro. І куди ж це ми повземо? Зупиніть його!
Все, пошла возня.
Не бійся, нічого не бійся, мій любий.
Так твій татко здолав ворогів і врятував metro.
Мій тато був хоробрим.
Він був найхоробрішим, тому що не боявся невідомого.
Мамо, куди поділися чорні?
Вони пішли, але обіцяли повернутися.